Топ чотири способи, як заїхати на авто на іноземній реєстрації в Україну. Перший спосіб — це стати на консульський облік в тій країні, де ви знаходитесь. В такому випадку ви зможете знаходитись в Україні з автомобілем легально шістдесят днів в рік. Другий спосіб. Ви знаходите людину, в якої є громадянство або постійне місце проживання іноземної країни, будь-якої, окрім Росії і окрім України. Випис-, виписуєте бажано на цю людину довіреність на, для наших е, митників на всяк випадок. В такому випадку ви зможете заїхати з цією людиною з автомобілем на рік часу. Третій спосіб, він саме не актуальний, як, як на мене, тобто ви при перетині кордону вас зобов'яжуть за-, е, залишити завдаток в сумі еквівалентної сумі розмитнення автомобіля. Ви за... маєте будете сплатити ці кошти на рахунок митниці, на спеціальний рахунок. Ці гроші мають бути в гривні, тобто, якщо у вас є євро, да, там дві, три, п'ять тисяч – це багато, ви маєте їх конвертувати в гривню, покласти на карту, ви заплатите, заїдете всього на десять днів. Потім, коли ви будете, звичайно, повертатися, вам ці кошти повернуть. Але це процедура довга, складна, і ви можете втратити кошти, якщо курс зміниться. І всього-навсього десять днів. І четвертий спосіб – це отримати, звичайно, громадянство тієї країни, де ви знаходитесь, ну або постійне місце проживання. В такому випадку ви зможете абсолютно легально заїжджати на Україну на рік часу. Тому, якщо було це цікаво відео, ставте лайки, робіть репости, може, це відео допоможе комусь. Ви зробите приємно тій людині, і мені буде приємно, що більш людей це подивилося. Тому бережіть себе. Якщо є питання, пишіть в коментарях, дзвоніть, я відповім. Все, всім найкращого вихідних дня, бережіть себе і до нових зустрічей.